Святий Миколаю, о святителю Христовий Микола, святий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, що моляться Тобі, і моли про нас, недостойних Творця нашого і Владику, милостивного до нас, та не воздасть нам за наші діла, але своєю благодаттю воздасть нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що сходить на нас, і приборкай хвилі пристрасті і бід, що воюють проти нас. Так, заради святих Твоїх молитв не обіймуть нас напасті і не загрузнемо в безодні гріхів і в багні пристрастей наших. Моли, святителю Миколаю, Христа Господа Бога нашого, нехай дасть нам мирне життя і прощення гріхів, душам же нашим порятунок і велику милість, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Ісусу Христу.
Слава Богу. Дякую. Вас теж.
Пузно той репортер прийшов.
Ні, ні, не пізно.
Ага.
Научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправданием Твоим. Господи, милость Твоя во век, и руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала.
О, всехвальний, всечесний архієрею, великий чудотворче, святителю Христовий, Отче Миколаю, чоловіче Божий і вірний рабе, муже любові, сосуде обраний, міцний стовпе церковний, світильниче пресвітлий, Зірко, яка осяє та освітлює всю вселенну, ти праведник, як фінік, що у дворах Господа свого розцвів, живучи в мірах, миром облагоухав себе, і миро повсякчасної благодаті Божої виточуєш, твоєю ходою, Пресвятий Отче, море освятилося, коли многочудесні твої мощі прямували до міста Барського, щоб зі сходу до заходу хвалити ім'я Господнє. О, преславний та придивний чудотворче, скорий помічнику, щирий заступнику, пастирю предобрий, який спасає словесне стадо від усяких бід, тебе прославляємо і тебе величаємо, як надію всіх християн, джерело чудес, захисника вірних, всемудрого учителя, тих, що прагнуть годувальника, тих, що плачуть веселощі, нагих одіяння, хворих лікаря, тих, що в морі подорожують керманича, полонених визволителя, вдів та сиріт, годувальника та заступника, цнотливості хоронителя, дітей смиренного вихователя, постників наставника.